Перша реакція на Threads. Завантажуєш, реєструєшся, не розумієш, у чому там суть, забуваєш про додаток на деякий час, потім випадково повертаєшся і конкретно підсідаєш. Напишіть, а у вас так само було чи ні? Так, це як дивитись у вікно, як сусіди сруться, читаєш собі тихенько і душа радіє. Спочатку не зрозуміла, потім забула, а тепер я підсіла так, ніби Threads – це моє таємне кафе ночами, де я замовляю думки на виніс. Ну що ж, любі слухачі, читаємо перший гарячий ланцюжок. Забороняти фотозйомку в кав'ярнях, готелях і подібних закладах – це норм чи стрьом? На скріні. Дівчата, не рекомендую цю кав'ярню. Власниця зараз вимагає сплати за зйомку у її приміщенні та ще й вигнала нас тому, що ми не купили нібито у них напій, зайшли з непонятно яким стаканчиком. Та ще й мені у Дірект була купа повідомлень з приводу несмачних десертів та несмачної кави. Другий скрін – відповідь власника, я так розумію. У нас в інстаграм-аккаунті написано, що зйомка за попереднім узгодженням, тож ви порушили багато правил. Перше, ви сказали, що знаєте власницю, а за власника забули, дуже шкода. Друге, ви проводили комерційну зйомку без узгодження. Четверте, ви чомусь вирішили, що в нас, як то кажуть, можна прийти зі своїм. Четверте, ви вирішили, що вам можна ображати та підвищувати тон на баристу. І п'яте, вас ніхто не виганяв, вам сказали, що ви не можете проводити комерційну зйомку. UGC-креатори повірили в себе і чомусь вважають, що їх говнофотки можуть зробити неймовірний промоушен локації. Якби я був відвідувачем кав'ярні, то мене б, напевно, напрягав якийсь двіж зі зйомками, і я б сказав про це овнеру. Стрьом – це перекручувати ситуацію у вигідну для себе позицію, брехати і підставляти заклад під роздачу. Мені це нагадало, як я пробувала фотографувати людей в 16, мала улюблену кав'ярню для цього, але завжди робила це на мишу. Жодного разу в них не запитала, тому що я соромилась. Але ми приходили, замовляли щось, сиділи 5 хвилин, ніби ми гості звичайні. Потім я діставала камеру і 5 хвилин бігала, знімала ззовні, через вікно, всередині, дико сцикаючи в штани, що мене попросять звідси. Прийти зі своїми чашками і нічого не замовити – оце однозначно стрьом. Спочатку, коли почалась ця вся історія з заборонами фото, я подумала: боже, який бред забороняти фоткатись, люди ж так популяризують ваш заклад. А потім зайшла з подругою випити чаю, а заклад був схожий на вокзал. Купа речей, сумок, метушня, одні фоткають, інші фоткаються. Ми ще не встигли замовити, як нас попросили відійти, бо ми їм псуємо кадр. І тоді я зрозуміла, що заборона комерційних зйомок – це те, що має бути обов'язково, якщо заклад хоче, щоб туди поверталися. Однозначно треба розрізняти комерційну зйомку і просто зйомку. Якщо ви прийшли, взяли каву, зробили кілька фото, то це одна ситуація. Але, шановні, якщо ви взяли з собою одягу на 5 образів, фотографа, професійне світло і вирішили пофотографуватись в кав'ярні, то це зовсім інше. І третє, якщо в даній історії ви взяли каву в іншому закладі і прийшли її пофотографувати в кав'ярню, то це вже свинство, звичайне свинство.
Однозначно норм. Мені як відвідувачу неприємно сидіти в кав'ярні, де поруч зі мною роблять фотосесії. Я дуже часто знімаю в кав'ярнях, але завжди за попереднім узгодженням з керівництвом закладу. Плюсом, поки я розкладаю свої штативи та вироби, роблю замовлення з меню. Враховую побажання кав'ярні стосовно годин, коли це можна влаштувати, щоб там було мінімум людей і нікому не заважати зйомкою. Вважаю, що має бути він-він для обох сторін. Та норм, у них же ніде немає примітки, що це фотостудія, там буквально написано «кав'ярня». Їхні красиві інтер'єри – це плід їхньої праці, а ця фотограф прийшла на халяву на цій чужій праці заробити собі красивих грошей. Та хоч би для виду купила у них по стакану кави для себе та клієнтки, але ніч. Лише після того, як її звідти попросили, вона запропонувала купити у них какао. Яка щедрість. Щось мені підказує, що безкоштовно вона ні з ким своїми трудами не ділиться, але вимагає цього від інших. Любі слухачі, ви як думаєте, чи нормально забороняти зйомки в кафе, ресторанах і подібних закладах? Пишіть свої думки в коментарях. Я відвідувач кав'ярні, я хочу пити каву, а не бути декорацією для інфлюєнсерів. Якщо я таке побачу, то піду в інший заклад. Тож у цій ситуації я підтримую дії закладу. До речі, чого ще ніхто не оцінив тон відповіді представника закладу, він дуже коректний. На мою думку, це окей. Власники закладів харчування, мені здається, тут мають право встановлювати правила відвідування закладу. Ситуація на скріншотах взагалі сюр. Люди прийшли з чимось своїм, зйомку не узгодили. Дійсно, одне діло, коли відвідувачі роблять фото для себе, а інше, коли це знімають UGC чи контент з луками одягу. Це займає час, простір, інколи може заважати іншим. Другий ланцюжок. Добрий день, студія. Вибачте, але я в шоці з цієї комунікації, і після цього вони мене ще й заблокували. На скрінах переписка в інстаграмі. Магазин «Mozgieko» пише своїй підписниці. Добрий день. Звернув увагу, що ви вже не перший день і навіть не другий стежите за контентом нашого інстаграм-магазину, але серед клієнтів поки що вас не помітив. Підкажіть, будь ласка, з якою такою метою ви підписані? Це більше для розваги, чи вас все ж таки цікавлять наші натуральні продукти? Я був би дуже вдячний вам за відповідь на моє запитання, так як це не розсилка, я сам тапав пальчиками по екрану. Добрий вечір. Так, мене цікавить ваша продукція, але наразі я ще не готова замовити. Ну що ж, дякуємо вам за підписку, але ми дійшли висновку, що як підписник і потенційний клієнт ви нам не цікаві. Підписочку вашу ми видалили, і якщо наш висновок, не дай Бог, помилковий, то у вас є можливість нам довести зворотні, здійснивши замовлення через сайт. О как. Відповідь того самого магазину. Ну а кому ви потрібні в підписниках? Можливо, тим, хто ганяється за кількістю? Мені не потрібні клієнти. Напевно, він мав на увазі «мені потрібні клієнти, а не ніщеброди на поглазеть в течение полугода». Оговорочка вийшла нормальна така. Ідіть у кафе і глазійте там у вікна, що люди їдять. Боже, в мене таке саме було. Доброго дня, дякую за підписку, але я хочу запитати, яка ваша мета? Доброго вечора. Я слідкую за здоровим харчуванням, слідкую за новинками і інколи роблю замовлення. То ви щось у нас уже замовляли? Так, замовляла. Номер останнього замовлення. Що? Навіщо? На все добре, така маленька вже обманює.
Ой, ви просто найкращий магазин у лапках, більше нічого у вас замовляти не буду, і я не маленька. Я маю право вам не кидати номер замовлення, якщо не хочу. Берись, врушка. Я зараз піду зроблю пару замовлень і забирати з пошти, звісно ж, не буду. Шановний наш магазин «Mozgieko», ви краще б сайтом зайнялися, а не дойобом до людей. Мобільна версія незручна, фото товару низької якості, категоризація товару незручна. Фільтри я взагалі у вас не знайшла. Величезне полотно нікому не потрібного SEO тексту. По факту на сайті купити незручно від слова взагалі. Пончик, а в шмотки не влазить норм з таким-то процентом жира. Максимально його засуджую за ці слова, але хочу, щоб ви побачили цю мерзость. Ой, креативності у вас нуль, ви хоча б щось оригінальне тут придумали, а так рівень третьоклашки. І одразу ж вам фото героя в студію. Видно, що воно трохи припизнуте. Mozgieko моїх рук справа. Вижу цель, не вижу препятствий. Ой, дівчата, це місцевий божевільний, не заважайте йому. А якщо всі гуртом поскаржаться на сторінку, буде якийсь вихлоп із цього, бо це треш, звісно. Підписався, коли побачив тут цей треш і чекав. Звісно, що цікаво було спробувати знайти підхід у якості експерименту, але... Тобто ви не зацікавлені в тому, що я буду дивитись ваш асортимент і слідкувати за оновленнями. Я ж потенційний покупець і зацікавлений в придбанні ваших товарів. Нащо вам слідкувати за оновленнями, коли ви не знайомі з тим, що вже є, і не купуєте це? Мені не цікаві слідкувальники. Ну послухайте, я дивлюсь ваші публікації, я сторіс дивлюсь. Саме так, мені здебільшого ваш товар не цікавий, але є цікаві позиції, які я б сам скуштував, але здебільшого я хочу зробити подарунок дівчині. Ну треба ж почекати якоїсь дати, ви ж не даруєте дарунки на Новий рік у листопаді, наприклад. Не цікаво, на все добре. А можна поцікавитись, хоч що це за захворювання? Я підписочку повернув, я все-таки хочу зробити замовлення пізніше, бо хочу зробити частину подарунку дівчині з вашого асортименту. Вона в мене таке полюбляє, тож я слідкую за оновленнями. Ні, я проти підписки. Так в чому проблема? То я написав все вже. На вас підписано 39,5 тисяч людей, і всі зробили замовлення. Вас це не стосується, на все добре. <laughs> Тобто, коли йому задають питання, він каже, вас це не стосується, а коли дівчина сказала, що замовляла, то він каже, номер замовлення пред'явіть. Ще одна людина пише в цей магазин. Доброго дня, думав зробити замовлення, але не знаю, чи ви варті того. У вас є можливість довести це, підписавшись на нас і зробивши у нас замовлення. Агресивний маркетинг. Таким чином вони думають, що приваблюють клієнтів. Довбойоби. Це не Mozgieko, а мозги Єбко. Хороший магазин і контент якісний. Хто не поняв, 3 руки. Ох, люди, люди, це робиться для того, щоб ви поширили їх, а інші люди пішли їх шукати, їм писати, створювали додаткове охоплення. Не поширюйте таких, не робіть їм рекламу. Я з цим повністю згодна. Найкраща зброя – це ігнор в такому випадку.
І останній ланцюжок на сьогодні. Підкажіть, я права чи ні в цій ситуації? Заходжу в Маркетопт в Полтаві, бачу стейки товстолоба і ввічливо прошу відрізати мені два стейки з однієї або з іншої риби, як їй зручно, обвела вам зеленим на фото. На що я чую відповідь: ні, я не буду вам відрізати два. Тоді вже он беріть оті три маленькі шматочки під цінником або цілу. Але тіло мені не треба, на ціннику вказано, що це стейк, і хвіст я теж брати не хочу. Ну от і скажіть мені, чому я, зайшовши в магазин першою, маючи вибір з різних стейків за одну ціну, маю купити найгірший? Чим все закінчилося? Хвилин 5-7 я стояла біля вітрини, продавець, що відмовила, пішла в підсобку, а друга не підходила. Вийшла з підсобки та сама і побачила, що я так і стою. Я їй кажу: ну тоді кличте адміністратора, я в неї запитаю, хто повинен вирішувати, який шматок мені купити. І о чудо, мені зважують два стейки, правда, зі словами: ну ладно, по-чоловічески вам зроблю. Забираю пакет і кажу: я вам дякую, бо я справді дякую, що ми вирішили ситуацію. На що чую у відповідь: а я вам ні. Ну, якщо тут ви не погоджуєтесь, то давайте уявимо іншу ситуацію. Ви заходите в кав'ярню, на вітрині два макаронци, полуниця і лимон. Кажете: дайте мені полуницю, а вам офіціант каже: ні, можу продати тільки лимон, тому що він вчорашній. Ну кому ж я потім продам той лимон, якщо ви зараз заберете сьогоднішню полуничку? І мене як покупця це геть не хвилює. На вітрині лежить полуничний, і цінник є. Ну все, давайте мені полуничний. Розумієте, до чого тут суть? Якби це був мій магазин, я б поставила окрему ціну для хвостів і для стейків, як в принципі і роблять зазвичай з лососем. Мабуть, ніхто не думав, що знайдуться такі, як ви. Оновлюю свій тред. Ні, якби це був мій магазин, ви вийшли б без риби. О как. Шановна, я купляла мамі рибу, і вона по телефону мені сказала, що раз так відповідають, то їй не треба взагалі риба, тому було вже діло принципу, або так, або ніяк. Я працюю в одному із відомих супермаркетів фахівцем з рибного виробництва. Як фахівець я вам кажу, що ви цілком мали рацію і мали право купити ті саме стейки, які вам хотілося. Я взагалі вперше бачу, щоб так нарізали типу стейки. Це звичайна тушка товстолоба просто з надрізами. І якщо на ціннику написано стейк, то ви і маєте право вимагати стейк і той, що хочете стейк. Ви ще молодець, що толерантно поставились до хамства продавчині і не залишали скаргу. В мене виникала вже двічі інша ситуація. Заходжу в магазин з ковбасними виробами, він працює до 7-ї. Я після роботи заходжу, тож це приблизно 18:30, і прошу відрізати мені шматок балика. Його на вітрині один великий шматок. І що ви думаєте, продавчиня мені відмовила, сказала, що вже скоро магазин зачиняється, а він потім буде лежати обвітрений, ну надрізаний же, його завтра ніхто не купить через мене. Наступного разу ситуація була аналогічна. Продавчиня не захотіла відкривати нову упаковку ковбасок. На вашу думку, це норм? Розумію, що ви наче і праві, але продавцю, мабуть, важко потім ті хвости продати. Так я це розумію, і коли я щось беру, і продавець мені каже: та заберіть уже все, скільки його там в мене лишиться, я завжди погоджуюся, забираю. Але тут, коли повна вітрина стейків, мені треба два і мені відмовляють. Ні, ну ви мене вибачте, я такий скандал учиню.
Пам'ятаю, як в Новусі мені продавчиня вибирала з купи маринованої скумбрії самі шикарні шматки. Я ж їй кажу: блін, може не треба, там же ще он люди будуть, а там одні хвости залишаться, що їм потом, як ви це продасте? А вона каже: ну і що, ви ж раніше за них прийшли. Треба завжди говорити чарівну фразу: а прикличте, будь ласка, адміністратора. Ну от чого доросле життя таке, що треба виборювати навіть своє право на конкретний шматок риби. Одразу видно магазин, де є нормальне списання залишків і де його навісять на продавця. Що сказати, сервіс має свою ціну. Я хотіла купити 4 булочки. Продавчиня каже: ну їх там взагалі-то 5. Я відповідаю: а мені треба 4. Вона: а куди я діну п'яту булочку? Сука, та в жопу собі засунь ту п'яту булочку. Нічого у неї не купила, просто пішла. Якось в м'ясному відділі вирішила взяти дві сосиски, якраз останню уже у відкритій пачці. Але от незадача, продавчиня їх взяла голими руками, тільки но вийшовши з якоїсь підсобки. Кажу їй: ні, стоп, мийте руки при мені, там є умивальник, і діставайте нові з закритої пачки. І рукавички не забудьте. Вона незадоволено каже: ну ви ж все одно будете їх варити, я вам не буду відкривати нову пачку в кінці дня. Кажу їй: ну то кличте менеджера. І тут оп, пачка одразу ж відкрилась, і оп, рукавички одразу ж знайшлись, як я це люблю. Любі слухачі, як вам випуск? Пишіть своє враження в коментарях і не забувайте підписуватись, ставити лайки, мені це дуже допомагає. Всіх люблю.